Завершився дев'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом 3 днів – з 30 вересня по 2 жовтня. У суботу 30 вересня відбулись перші три поєдинки дев'ятого туру: Верес – ЛНЗ, Шахтар – Ворскла та Чорноморець – Зоря. У неділю 1 жовтня відбулись ще 4 поєдинки: Минай – Оболонь, Кривбас – Рух, Колос – Полісся та Динамо – Олександрія. У понеділок 2 жовтня відбувся заключний поєдинок дев'ятого туру: Дніпро-1 – Металіст 1925. Рівненський Верес розписав суху нічию із черкаським ЛНЗ у матчі 9-го туру української прем'єр-ліги. Перший напівмомент трапився біля воріт гостей. Шевченко потужно пробив, а м'яч рикошетом від ноги суперника вилетів на кутовий. Після цього команди довго нічого не створювали. Стартові 20 хвилин запам'яталися лише великою кількістю боротьби і двома жовтими картками. Зрештою, затишшя на полі перервав Олійник, який обігрався із партнером, але не поцілив у рамку. В кінці першого тайму Гайдучик увірвався до штрафного і небезпечно стріляв з гострого кута. Пеньков відбив удар впритул, та можливе взяття воріт точно не зарахували б. Форвард Вереса опинився в офсайді. До перерви команди спромоглися на один удар в площину, коли Пас забрав сферу після серії рикошетів. Одним словом, гостроти було обмаль. У дебюті другої половини ЛНЗ несподівано залишився у меншості. Лоперьонок у боротьбі заїхав ззаду по нозі Гайдучика. Головний арбітр зустрічі Ярослав Козик після перегляду відеоповтору вирішив, що це фол на червону картку. Верес відразу заволодів ініціативою і почав створювати моменти. Спочатку Гайдучик не дотягнувся до прострільної передачі, а згодом Вовченко пробив головою у стійку. На 87-й хвилині Яго вимагав пенальті після падіння у карному гостей, проте рефері не вказав на позначку. А згодом Світюх не зумів переграти Пенькова з гострого кута. Зрештою, Верес так і не зумів дотиснути ЛНЗ у більшості. У підсумку матч закінчився із рахунком 0-0. Донецький «Шахтар» сенсаційно програв полтавській «Ворсклі» з рахунком 1-2. Це перша поразка гірників у нинішньому сезоні. Перший удар в площину завдали футболісти «Ворскли». Челядін з кута штрафного перевірив пильність Різника. Гірники у перші хвилини практично не турбували Павла Ісенка. Лідер чемпіонату значно більше тримав м'яч, але до такого сценарію команда Скрипника була готова. Лише на 19-й хвилині Ісенко вступив у гру після удару Кащука. Вінгер увірвався у штрафний і бив у дальній кут. Кіпер «Ворскли» врятував. А буквально в наступній атаці полтавці заробили право на пенальті. Міроші незрозумілим чином не влучив по м'ячу, а Чигринський сфолив проти Степанюка. До м'яча підійшов Скляр, який пробив дуже впевнено. Різник відбити удар колишнього партнера не зміг. Ворскла повела у рахунку вже на 22-й хвилині. Пропущений гол змусив помаранчево-чорних активніше йти вперед. Однак моментів біля воріт гостей не було. Натомість обрізка Судакова ледь не призвела до контратаки Ворскли. Шахтарю пощастило, що ривок Скляра ніхто не підтримав.
Загалом точність передач гірників залишала бажати кращого. Занадто багато простих помилок від лідера чемпіонату у першому таймі. У Ворсклі такою люб'язністю відповів Ісенко, який випустив м'яч у простій ситуації. Сам воротар полтавців і виправився, відбивши удар Зубкова. Трохи згодом Судаков видав свій фірмовий пас з глибини. Георгій знайшов Зубкова у штрафному, але 11-й номер Шахтаря невдало пробив неробочою правою ногою. Це був останній момент у першому таймі, який завершився мінімальною перемогою Ворскли. Дуже багато проблем отримав Шахтар в ці 45 хвилин. Пропустивши з єдиного моменту біля своїх воріт, в атаці підопічні Патріка Ван Левена зовсім не вразили. На другий тайм замість Чигринського вийшов Ракицький, і майже одразу виник момент. Степаненко виграв боротьбу після подачі кутового, але скидку капітана ніхто не зміг замкнути. У наступній атаці Судаков скинув на Бондаренка, який з півкола перед штрафним зарядив вище. Момент Ворскли був гострішим. Степанюк з меж штрафного пробив у кількох міліметрах від стійки. Але все ж таки рахунок став 1-1. На 57-й хвилині Зубков забив свій перший гол у поточному сезоні УПЛ. Сікан скинув головою у штрафний, а Зубков сходу пробив правою ногою у ближній кут. Ісенко не врятував, хоча цілком міг би. Буквально за хвилину Ворскла мала забивати другий гол. Степанюк в розріз віддав на Нестеренка, який обіграв Різника і бив у майже порожні ворота, які захищав хіба що Гочолейшвілі. Схоже, що відчайдушний підкат грузина таки вплинув на гравця Ворскли, який буквально з 3 метрів примудрився пробити повз ворота. На такому фоні епізод з ударом Скляра залишився в тіні. На 71-й хвилині Шахтар пропустив вдруге. Нестеренко виправився за свій промах, замкнувши класний простріл Пердути з правого флангу. 1-2 на користь Ворскли. Трохи згодом Ракіцький міг зрівнювати рахунок своїм фірмовим ударом лівою, але трохи схибив захисник гірників. М'яч пролетів повз дальній кут. Це був останній момент у матчі, який потішив абсолютною відсутністю будь-яких суддівських скандалів. Арбітраж в цьому матчі був ідеальним. Відігратися Шахтар так і не зміг, зазнавши першої поразки в УПЛ у цьому сезоні. Репетиція перед Лігою чемпіонів вийшла провальною. Фінальний свисток зафіксував перемогу полтавської Ворскли з рахунком 2-1. Одеський Чорноморець розійшовся миром із Луганською Зорею у поєдинку 9-го туру української прем'єр-ліги. Вже на перших секундах матчу Зоря створила момент, але удар Мишньова вийшов неточним. Майже миттєво мав нагоду Гереро, проте Варакута легко впорався з ударом панамця. Чорноморець відповів на це моментом Вакули, однак Турбаєвський впорався з ударом у ближній кут. Команди продовжили грати на зустрічних курсах. Гереро навіть забив на 13-й хвилині, але взяття воріт скасували через гру рукою у нападника. Одесити відповіли нагодою Ієди, який головою підрізав у дальній кут. І все це за 15 хвилин ігрового часу.
Після цього темп гри знизився, зменшилася кількість моментів, але це не означало, що вони зовсім зникли. Дада пробив з меж штрафного, але трохи не влучив у дев'ятку. Зоря відповіла спробою Нагнойного, який обігрався із Гереро. Варакута потягнув непростий удар. Перший тайм так і завершився з нулями на табло. Другий тайм розпочався із спроб Антюха та Штогріна, але обидва удари вийшли неточними. В свою чергу Яцик скористався невдалим виносом захисника, але Єрмаков ціною болючого пошкодження заблокував удар. Найкращий момент у грі виник на 73-й хвилині. Саме Яцик пробив зі штрафного, але поцілив у поперечину. Валерій Кривенцов отримав жовту картку. Тренер Зорі був незадоволеним діями арбітра. А Яцик отримав ще один чудовий шанс, цього разу вискочивши віч-навіч після передачі Антюха. Олександр не зміг переграти воротаря, але м'яч все одно покотився у напрямку воріт, проте не в їхню площину. Класний момент створив для Зорі Вендел. Бразилець промчав лівим флангом та віддав на Вікентія Волошина, але той пробив у воротаря. Ще один момент мав Гереро у компенсований час. Удар панамця на кутовий перевів Хадіда. Чорноморець зумів відповісти ударом Шпорна з меж штрафного, з яким ледь впорався Турбаєвський. У підсумку гра так і завершилася з рахунком 0-0. Київська «Оболонь» мінімально переграла «Минай» у рамках 9-го туру української прем'єр-ліги. У першому таймі команди розмінювалися непоганими атаками, але кияни виглядали гостріше. Так вже на 5-й хвилині Приймак замикав подачу з кутового, пробивши у Бандуру. Голкіпер парирував перед собою, однак встиг зафіксувати м'яч. Минай відповів на 12-й хвилині контратаку, яку Твердохліб завершив прострілом з меж штрафного майданчика. Сфера пролетіла поруч із лівою стійкою. На 17-й хвилині Груша скидував подачу з лівого флангу в район лінії воротарського, а Суханов зіграв на добиванні після відскоку. Бандура врятував закарпатців. На 30-й хвилині Лук'янчук замикав навіс з кутового, але і тут Бандура виконав сейв. Минай же до кінця першого тайму зміг організувати лишень атаку з прострілом на 11 метрів. Втім, Твердохліб знову змазав. Зрештою, відпочивати команди відправились за нулів на табло. Другий тайм виявився менш цікавим і динамічним, але тепер вже підопічні Володимира Шарана виглядали гостріше. На 52-й хвилині вони мали виходити вперед внаслідок подачі Дмитрука з правого флангу. Одарюк замкнув головою, але м'яч впав на каркас. На 74-й хвилині Караблін прострілом з лінії воротарського завершував навіс Твердохліба. Рибка дістав м'яч з-під поперечки. У Оболоні ж за цей час було лише непогане замикання кутового у виконанні Мороза на 66-й хвилині. Тим не менш, саме кияни відкрили рахунок. Господарів на 78-й хвилині поховав Бандура, який не зміг перехопити крос від Османа. Він лише зачепив м'яч кінчиками пальців. Вийшла ідеальна скидка на Тарануху під удар в порожні. 0-1. Заміна Валерія Іващенка спрацювала. Минай одразу ж пішов відігруватись і був близьким до цього. Вже на 82-й хвилині закарпатці могли заробити пенальті внаслідок вривання Карабліна на правий край штрафного. Косовський, судячи з відеоповтору, штовхнув Тимура, але арбітри проігнорували епізод.
Наприкінці основного часу Рибці довелося парирувати удар Вітенчука з меж штрафного та брати лонгбол Булези, а вже у компенсований час врятувати Минай міг Бандура. Олександр опинився на замиканні подачі з кутового, втім м'яч влучив йому в плече. Подальша контратака Оболоні завершилася ударом Таранухи з центру поля. Ворота залишились порожніми, однак влучити у них Ростиславу не вдалося. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу пивоварів з рахунком 1-0. Криворізький Кривбас програв львівському Руху з рахунком 1-3 у матчі 9-го туру української прем'єр-ліги. Поєдинок розпочався оригінально, м'яч у центр поля доставили за допомогою дрона, а перший момент, якщо його так можна назвати, створив Рух. Дідик зі штрафного пробив на метрів 5 вище. Кривбас відповів швидкою атакою лівим флангом, яку завершував Дібанго. Удар Івана заблокували. Жовто-чорні потурбували Кліщука потужним ударом Едсона здалеку. Кіпер криворіжців не дрімав. Обмін моментами продовжився. Безкоровайний замикав подачу з кутового. Вище. Буквально тут же Данило класно заблокував удар Климчука. Просто динамічний початок гри у Кривому Розі. Міг забивати Сапуга, який увірвався з правого флангу у штрафний, однак пробив просто в Кліщука. На 34-й хвилині Климчук переправив м'яч у сітку, вдало зігравши на випередження. Арбітри зафіксували офсайд, але дуже суперечливий. За кілька хвилин Дмитро Бондаренко вже слухав ВАР на предмет пенальті у ворота Руха, після чого пішов дивитися повтор боротьби за м'яч при подачі кутового. Вердикт арбітра – пенальті на користь Кривбаса, вочевидь за гру рукою. Іліч з 11 метрів відкрив рахунок. На цьому перший тайм завершився. На початку другої половини Приходько міг подвоїти перевагу Кривбаса, але пробив у газон, а не у ворота. У наступній атаці господарів Рух врятував Роман, який перервав простріл Хомченовського перед порожніми воротами. Львів'яни відповіли гострим моментом Климчука. Лідер жовто-чорних звільнився з-під опіки, змістився зліва в центр, але пробив поруч із дев'яткою. Понедільник розкішно вирізав на Вакулка, який головою не влучив з кількох метрів. Злива моментів на старті другого тайму таки принесла результат. Щоправда, не той, якого чекали вболівальники у Кривому Розі. Спершу на 63-й хвилині Василь Руніч ідеально точним ударом у дотик зрівняв рахунок. Гравець Руха, який вийшов на заміну, опинився першим на підбиранні і увігнав м'яч у нижній кут. Це був лише початок. Буквально тут же Рух кардинально все перевернув. Квасниця, здавалося, віддав невдалий пас на Климчука. Однак Безкоровайний не придумав нічого кращого, аніж буквально зрубати суперника. Климчук з пенальті вивів гостей вперед. Але і це було не все. Буквально за 2 хвилини Рух забив втретє. Квасниця вкотре вдало вийшов на заміну. Ілля прострілив з правого флангу, а Руніч оформив дубль. Ідеальні кадрові зміни від Віталія Пономарьова. Кривбас опинився у повному нокауті. Команда Віталія Пономарьова шокувала Кривбас у другому таймі, відібравши очки вже у другого лідера чемпіонату. Фінальний свисток зафіксував рахунок 3-1 на користь Руха.
Ковалівський «Колос» та Житомирське «Полісся» поділили очки у матчі 9-го туру УПЛ. Полісся завітало в гості до «Колоса». Житомиряни мали змогу наздогнати «Шахтар» на вершині турнірної таблиці. Втім, перший момент створили ковалівці. Демченко замикав простріл Болбата, але невдало. Полісся відповіло нагодою Будківського, але Пилип з розвороту пробив у захисника. Наступний момент виник лише під завісу першого тайму. Демченко спробував пробити здалеку, але не влучив у дальній кут. У другій половині Морозко міг вивести Полісся вперед ударом зі штрафного, але Фесюн відбив на кутовий. «Колос» відповів дальнім ударом Богданова, з яким впорався Бойко. Ще один момент виник у Будківського, але удар головою вийшов слабким і прямо в руки Фесюну. Після цього Полісся провело досить хаотичну атаку. «Колос» зумів не пропустити. На 90-й хвилині Полісся ледь не скористалося помилкою захисту суперників, але Шастал не встиг віддати на когось із партнерів та загубив перспективну атаку. Смоляков пробив потужно здалеку. Монзуль вказала на кутовий, хоча гравці «Колоса» начебто не зачепили м'яч. У підсумку гра так і завершилася нулями на табло. Київське «Динамо» на останніх хвилинах дотиснуло Олександрію і перемогло з рахунком 4-2 у матчі 9-го туру УПЛ. Зі стартом зустрічі столичний гранд узяв м'яч під свій контроль. Перший момент виник на 7-й хвилині. Караваєв спершу обігрався з Ярмоленком, а потім із Ванатом, який продерся у штрафний. Буяльський підхопив і пробив у блок. Ярмоленко традиційно змістився у центр і з глибини вирізав розкішний пас на хід Ванату. Владислав відкотив Буяльському, той ліворуч під удар. Однак Андрієвський також не влучив у дальній правий кут. Ще одна швидка атака правим флангом. Ярмоленко і Ванат по черзі на якихось мінімум не встигали, аби розстріляти з кількох метрів. Однак на 15-й хвилині «Динамо» легко відкрило рахунок. Андрієвський подав стандарт майже від лівої лицьової. Караваєв від ближньої стійки головою перевів на дальню праву, де Бражко спокійно розібрався. Господарі тиснули дуже інтенсивно, але моментами Олександрії вдавалося розбивати пресинг через пас. Команда Руслана Ротаня перекривала підступи до свого штрафного кількісно, а ось попереду майже вдалося втекти в 3 на 2. Бражко обрізався, а Шостак майстерно трансформував простріл у чисельну перевагу. Єдине, що підвело тут гостей, це надто банальний Джованні, який вирішив брати на себе і пробив прямо у Сироту. Чергова недбалість на чужій половині завершилася прострілом Шулянського. Бущан відверто виручає, ногами приймаючи на себе удар Джованні з меж воротарського. Дубінчак не встиг накрити 22-річного бразильця, але хоча б відіграв щільно. А ось Ярмоленко на першому кутовому Олександрії відверто випустив Джованні. Тут уже схибити було практично нереально. Сирота виконав майже ідеальне гольове скидання на суперника, коли виграв повітряну дуель у Кравченка і перевів на дальню стійку. Вийшло дуже ефектно, але ж не на ті ворота. Після цього рахунок було зрівняно. Ледь не в наступній атаці партнери встигли виправити ситуацію. Бражко змістився на позиції правого захисника і блискуче закинув на хід Караваєву. Того зупинили на межі фолу, однак Ярмоленко продовжив атаку і ідеально вирізав на Ваната. 2-1.
На самому початку другої половини зустрічі ще одне ідеальне гольове скидання від киян приводить до взяття воріт. Калитвинцев подав, Караваєв дуже зручно вибив від удару, а вихованець «Динамо» Скорко, якого не встиг накрити Ванат, пробив Бущана здалеку. Два стандарти гостей стали результативними. Далі Попов пішов у дриблінг перед своїм штрафним, відпустивши м'яч і подарувавши супернику. Бущан виручив. Ярмоленко також елегантно вирізав швидою, потім ще й п'ятою продовжив, але на Буяльського кидались відразу троє, тоді як в Андрієвського не виходив удар. Ярмоленко врятував майже мертвий м'яч і відкотив назад. Бражко розкішно вирізав з того ж правого флангу, але Волошин не замкнув дальню стійку. Попов на стандарті намагався вивести вперед з другого поверху, але вище. Трохи згодом «Динамо» заробляє черговий кутовий. Ванат цього разу скидає на ліву стійку, де зовсім самотній Бражко робить дубль. Ярмоленко і Ванат продовжили далі нагнітати. Бражко був близьким до хет-трику, але Єрмаков все тягнув. Буяльський ледь з кутового не закрутив у ворота. А на 92-й хвилині Кабаєв протягнув і віддав на ближню стійку. Важкий вихід з-під пресингу від Бущана був практично ідеальним, починаючи з центру поля. У Ваната ще й такий собі передасист, що запустив гольову стіночку, внаслідок якої Буяльський кладе вже у порожні ворота. У підсумку фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу «Динамо» з рахунком 4-2. В рамках завершального матчу 9-го туру УПЛ Дніпро-1 переміг харківський «Металіст 1925» з рахунком 1-0. У першому таймі Дніпро-1 володів більше м'ячем, однак команда рідко заходила у штрафний. Як наслідок виникли проблеми із конвертацією переваги в моменти. Також Гуцуляк замикав простріл Пуріти з гострого кута та мінімальної відстані. Можливо, на якісь атаки вплинула травма Когута, якого на 27-й хвилині довелося замінити Пурітою. Хай там як, а Металіст 1925 до перерви виглядав нормально. Ба більше, команда створила два моменти, які мала завершувати голами. Обидва запоров Борячук. На 34-й хвилині Дмитренко обікрав Адамюка і увірвався на лівий край штрафного, покотивши Андрію під удар метрів з 10. Волинець парирував. На 43-й хвилині Арі Моура виконав проникну передачу на правий край. Туди увірвався Борячук, який бахнув у ближній кут. Стійка врятувала Дніпро-1. Зрештою, відпочивати футболісти відправилися за нулів на табло. Другий тайм же розпочався доволі спокійно, без пожежних ситуацій біля воріт обох команд. Тим більше неочікуваним став гол Дніпра-1 на 56-й хвилині. Лєднєв прийняв пас від Пуріти і потужно вистрілив під поперечину, а м'яч ще й зробив підкрутку в протихід Мозілю. 1-0. На 67-й хвилині Курило скинув навіс кутового на праву стійку, а Борячук пробив головою у руку Гуцуляку. Це сталося прямо на лінії воріт. Після використання ВАР бригада арбітрів вирішила, що це не пенальті. Хай там як, а Металіст 1925 в останні 20 хвилин виглядав значно активніше за дніпровців. Втім, гостям не вистачило конкретики в завершальних фазах. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу Дніпра-1 з рахунком 1-0.
Турнірна таблиця після 9-го туру виглядає так. Донецький «Шахтар» продовжує очолювати таблицю. Гірники мають 18 очок. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі 17 залікових очок. Третя позиція за Чорноморцем. Вони набрали 16 пунктів. Четверта сходинка за Поліссям. Житомиряни мають в своєму активі також 16 пунктів. П'ятірку лідерів замикає «Динамо». Підопічні Мірчі Луческу набрали 15 залікових очок. Але треба пам'ятати, що у «Динамо» ще не зіграні матчі. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці зараз Минай. В активі закарпатців 3 залікові бали. Передостання Зоря. Луганці набрали 6 пунктів. 14-й Верес. У них також 6 пунктів. На 13-му місці Олександрія. Вони мають в своєму активі 8 очок. Що стосується списку бомбардирів, то у лідерах відразу 5 гравців, а саме Владислав Ванат, Андрій Ярмоленко, Віталій Буяльський, Юрій Климчук та Максим Задарака. Всі вони забили по 4 м'ячі. Наступний 10-й тур УПЛ відбудеться протягом 3 днів – 6, 7 та 8 жовтня. 6 жовтня зіграють о 15 годині Полісся – Динамо. 7 жовтня зустрінуться Дніпро-1 Верес о 13, ЛНЗ Олександрія о 15 та Колос Ворскла о 17. 8 жовтня зіграють Оболонь Металіст 1925 о 13 годині, Рух Минай о 15 та Кривбас Чорноморець о 17. Поєдинок Зоря Шахтар перенесений на невизначений термін через участь обох команд у Єврокубках.